Кліффорд Сімак. Гуляючи вулицями міста. Джо зупинив машину. Ти знаєш, що робити? Запитав він. Я йду вулицею, відповів Ерні. Нічого не роблю. Іду доти, доки мені не скажуть зупинитися. У вас там також люди? У нас там також люди. Чому я не можу ходити сам? Ти спробуєш втекти, відповів Джо. Ми вже пробували. Я не втечу. Дідька лисого. Мені не подобається ця робота, сказав Ерні. Чим? Хороша робота. Робити нічого не треба. Просто ходиш вулицями. Тими вулицями, які вказуєш ти. Я не можу вибирати вулиці. Яка тобі різниця, якою вулицею гуляти? Я не можу робити, що хочу. Ось і вся різниця. Я навіть не можу ходити, де хочу. А де ти хочеш ходити? Я не знаю, відповів Ерні. Будь-де. Тільки щоб ви за мною не стежили. Раніше все було інакше, я робив усе, що хотів. А тепер ти регулярно їси, сказав Джо, і п'єш також. Тепер ти маєш де спати. У тебе в кишені є гроші, і у банку в тебе є гроші. Все одно це неправильно, сказав Ерні. Слухай, що сьогодні з тобою сталося? Хіба ти не хочеш допомагати людям? Я не проти їм допомагати, але звідки я знаю, що їм допомагаю? Тільки з твоїх слів. І ще зі слів цього типу, з Вашингтона. Але ж він тобі все пояснював. Я не зрозумів, що він мені сказав. І не впевнений, що всьому цьому можна вірити. Я теж його не розумію, сказав Джо. Але ж я бачив цифри. Я все одно не розумію цих цифр. Ти підеш сьогодні чи ні? Мені що, виштовхувати тебе? Ні, я сам вийду. Як далеко йти сьогодні? Тобі скажуть, коли зупинитись. Знову стежитимете за мною? Так, чорт забирай, не стримався Джо.
Це поганий район. Чому я завжди повинен ходити всякими паршивими вулицями всяких паршивих районів? Це саме твій район. У такому місці ти жив до того, як ми тебе знайшли. В інших районах ти почуватимешся ніяково. Але там, де ви мене знайшли, у мене були друзі. Сузі була, і Джейк, і Джозеф, і бабуїн, і решта. Чому я не можу до них повернутися? Тому що ти будеш балакати. Ти все розтрендиш. Ви мені не довіряєте. А що, ми можемо тобі довіряти? Ні. Мабуть, ні, сказав Ерні і вибрався з машини. Але я був там щасливий. Тобі зрозуміло? Гаразд, гаразд, відповів Джо. Я в курсі, я знаю. У барі біля стойки сидів чоловік, ще двоє у залі за столиками. Місце нагадало Ерні бар, де вони з Джозефом, Сузі та бабуїном і іноді з Джейком та Гаррі проводили вечори за пивом. Він забрався на високий стілець і одразу відчув себе легко і затишно, ніби знову повернулися старі добрі часи. «Плесни чогось», – звернувся він до бармена. «А ти маєш гроші, друже?» «Гроші є». Ерні виклав на стійку долар. Бармен дістав пляшку і налив трохи в чарку. Ерні осушив її одним ковтком. «Повтори», – сказав він, і бармен налив йому ще. «Щось я раніше тебе тут не бачив». «Я раніше тут ніколи не був». Ерні замовив третю чарку і тепер повільно потягував спиртне, замість того, щоб проковтнути одразу. «Знаєш, чим я займаюся?» – запитав він у бармена. «Ні, не знаю. Мабуть, як і решта нероб, нічим». «Я зцілюю людей». «Та ну!» «Я просто ходжу та зцілюю всіх людей довкола». «Чудово», – сказав бармен. «Я трохи застужений. Можеш мене вилікувати?» «Ти вже здоровий». «Але я не почуваюся краще, ніж почувався до твого приходу». «Завтра. Завтра все буде гаразд. Потрібен якийсь час». «Я не збираюся платити тобі», – сказав бармен. «Я й не чекаю від тебе. Мені платять інші люди». «Які інші?» «Просто інші. Я не знаю, хто вони». «Дурні, мабуть». «Вони мене не відпускають додому», – поскаржився Ерні. «О, це вже не діло».
У мене було багато друзів. Сузі, Джозеф, Бабуїн. Усі мають друзів, сказав бармен. А у мене є аура. Вони так думають. Що в тебе? Аура. Вони так називають. Ніколи про таку штуку не чув. Ще налити? Так, мабуть, ще чарку і все. Треба йти. На дорозі біля входу стояв Чарлі і свердлив його поглядом. Ерні дуже не хотілося, щоб Чарлі увійшов до бару і сказав щось на кшталт «Пора рухатися». У вікні другого поверху Ерні помітив вивіску і кинувся вгору сходами. Джек був з іншого боку вулиці, а Ел попереду цілий квартал. Вони, звичайно, помітять і побіжать за ним, але, можливо, він встигне зайти до кабінету, перш ніж його наздоженуть. На дверній табличці значилося «Лоусон і Крамер, адвокати». Ерні, не роздумуючи, відчинив двері. «Мені треба бачити адвоката», – сказав він секретарці. «Вам призначено, сер?» «Ні, не призначено, але мені треба терміново бачити адвоката. Маю гроші, бачите?» Він дістав з кишені жменю м'ятих папірців. «Містер Крамер зайнятий». «А другий теж зайнятий?» «Другого адвоката немає». «Раніше?» «Слухайте, міс, у мене немає часу». Двері до кабінету відчинилися, на порозі з'явився чоловік. «Що тут відбувається? Цей джентльмен?» «Я не джентльмен», – перебив Ерні. «Але мені потрібний адвокат». «Добре», – сказав чоловік. «Заходьте». «Ви Крамер?» «Так, це я. Ви мені допоможете?» «Спробую». Він зачинив двері, підійшов до столу і сів. «Сідайте. Як вас звати?» «Ерні Фос». Адвокат почав щось записувати на жовтому аркуші паперу. «Ерні, значить, Ернесте, правда?» «Так, правильно». «Ваша адреса, містере Фос?» «Я не маю адреси, я мандрую. Раніше була адреса, і друзі, Сузі, Джозеф, Бабуїн та...» «У чому ваші труднощі, містере Фос?» «Вони не відпускають мене». «Хто вас не відпускає?» «Уряд. Вони не відпускають мене додому і постійно стежать за мною».
Чому ви вважаєте, що за вами стежать? Що ви зробили? Я нічого не робив. У мене ця річ, розумієте? Яка річ? Я зцілюю людей. Ви хочете сказати, що ви лікар? Ні, не лікар. Я просто зцілюю. Ходжу скрізь і зцілюю. У мене аура. У вас що? Аура. Не розумію. Це щось у мені. З мене щось виходить. У вас немає застуди чи ще чогось? Ні, у мене все гаразд. Якби було, я б вас вилікував. Знаєте, містере Фос, я прошу вас трохи посидіти у приймальні. За хвилинку я до вас вийду. У дверях Ерні помітив, як Крамер потягся до телефону. Чекати він не став. Пройшов приймальню і вискочив у коридор. Там уже чекали Джек та Ел. Ти вчинив нерозумно, сказав Джо. Він мені все одно не повірив, спробував виправдатися Ерні. Зібрався дзвонити. Можливо, викликав би поліцію. Може, він і викликав. Ми вирішили, що міг, і про всякий випадок довелося звідти забиратися. Він, мабуть, вирішив, що я псих. Чому ти це зробив? У мене є права, сказав Ерні. Громадянські права. Ви що, ніколи про них не чули? Звісно, чув. І у тебе є всі права. Але ж тобі пояснювали, ти на службі. Ти є службовцем. Відповідно до контракту, ти погодився на певні умови. Тобі платять. Тут усе законно. Але мені не подобається. Що тобі не подобається? Гарні гроші, легка робота. Всього лише ходити вулицями. Не так багато на світі людей, яким платять за те, що вони просто ходять. Якщо мені так добре платять, чому ми весь час зупиняємося у паршивих готелях на кшталт цього? За кімнату та харчування з твоїх грошей все одно не віднімають, сказав Джо. Ми подбали, щоб тобі це оплачували. А в хороших готелях ми не зупиняємося, бо не так одягнені. Ми будемо виглядати там смішно, привертатимемо увагу. Ви всі вдягаєтеся, як я. Чому? Запитав Ерні. Навіть говорите, як я.
Така у нас робота. Так, я знаю. Весь час паршиві райони. На мою думку, так це нормально. Я, окрім паршивих районів, ніде ніколи й не бував раніше. Але про вас знаю. Ви звикли носити білі сорочки, краватки та гарні костюми. Чисті, відпрасовані. І коли ви не зі мною, ви навіть говорите інакше, готовий посперечатися. Джек, сказав Джо, чому б тобі з Елом не взяти Ерні і не піти кудись перекусити? Ми з Чарлі підемо пізніше. І ще, не вгавав Ерні, ви ніколи не входите і не виходите всі разом. Вдаєте, що один одного не знаєте. Це теж, щоб не привертати уваги. О, Господи! Не витримав Джо. Ну яка тобі різниця? Троє вийшли із кімнати. Справлятися з ним стає все важче, сказав Чарлі. Що поробиш, сказав Джо. Він один у своєму роді і, на жаль, дурень. Ну, майже дурень. Про інших нічого не чути? Джо похитав головою. Востаннє, коли я дзвонив до Вашингтона, нічого нового не повідомили. Вчора дзвонив. Вони роблять все, що можуть, звичайно. Але тут не розбіжишся. Єдиний шлях – статистика. Спочатку треба знайти місце, де ніхто не хворіє. А коли знайдеш, якщо знайдеш, ще й визначити, через кого це відбувається. Ще одного на кшталт Ерні? Так, ще одного. Знаєш, я гадаю, іншого такого немає. Він мутант. Але раптом ще один мутант. Я думаю, дуже малоймовірно. Але навіть якщо ще один такий існує, де впевненість, що ми його знайдемо? Те, що виявили Ерні, це просто сліпа удача. Неправильно ми все робимо. Звісно, неправильно. Правильно, по-науковому, було б визначити, чому він такий. Намагалися, пам'ятаєш? Дідько, майже цілий рік намагалися. Яких тільки перевірок не робили, змучилися. А він усю дорогу ще й викаблучувався. Все йому додому, до Сузі, Джозефа та бабуїна. Можливо, вони покинули роботу на порозі відкриття.
Не думаю, похитав головою Джо. Я розмовляв із Розенмаєром. Він сказав, що далі працювати марно. А щоб така людина, як Розенмаєр, визнала це, справи мають бути справді поганими. Скільки було суперечок, перш ніж вони зважилися на цю операцію. Але коли стало ясно, що ми, швидше за все, нічого не дізнаємося, Ерні вже просто не можна було тримати у Вашингтоні. Раз його знайшли, треба хоч якось його використати. Але ж країна така велика, стільки міст, гетто, скільки всяких брудних дірок, скільки нещасть. Ми водимо його всього кілька миль на день, повз лікарні, будинки для людей похилого віку і... Але не забувай, що на кожен його крок припадає, можливо, десяток вилікуваних. Ще стільки ж не підхоплять хворобу, на яку неодмінно б захворіли, якби не він. Чому ж він цього не розуміє? Скільки йому пояснювали? Він має бути радий такій можливості допомагати людям. Я ж говорю, він дурень, егоїстичний дурень. З іншого боку, його теж можна зрозуміти, сказав Чарлі. Висмикнули людину з дому. Він ніколи не мав дома. Спав на лавках або в нічліжках. Якось перебивався. Зрідка крав. Якщо пощастить, отримував безкоштовну юшку десь на кухні, а так нишпорив по сміттєвих баках. Може, це йому подобалося? Можливо. Повна безвідповідальність. Жив день у день, як тварина. Але зараз у нього відповідальна справа. Можливо, важливіша і відповідальніша, ніж комусь колись взагалі випадало. Відповідальність слід приймати. У твоєму світі, у моєму, але не в його світі. З глузду можна з'їхати, сказав Джо. Він часом просто виводить мене з себе. Суцільна фальш. І всі ці розмови про будинок теж фальш. Він там прожив лише 4 чи 5 років. Можливо, нам варто було залишатися на одному місці і під якимось приводом привозити до нього людей. Він би сидів у кріслі, щоб його не було видно, а люди проходили б повз. Або брати його на великі збори та з'їзди. Можливо, це йому сподобалося б більше.
Уся операція проводиться в таємниці, сказав Джо. Ми не можемо собі дозволити, щоб нас помітили. Справа не витримає розголосу. Боже, ти уявляєш, що буде, якщо про це дізнаються? Ерні, звичайно, базіка. Розповів, мабуть, усім, хто був у цьому барі сьогодні опівдні. Але на нього ніхто не звертає уваги. Адвокат вирішив, що він псих. Він може забратися на дах і кричати на весь світ, йому все одно ніхто ніколи не повірить. Але досить хоча б одного натяку з Вашингтона і... Знаю, знаю, промовив Чарлі. Ми робимо нашу справу єдиним можливим способом. Наражаємо людей на вплив здоров'я, як раніше вони наражалися на небезпеку заразитися. І робимо це там, де в цьому є найбільша необхідність. Знаєш, Джо, у мене часом буває дивне відчуття. Яке? Що ми робимо щось неправильне. Іноді мені так здається. Ти маєш на увазі наосліп? Щось робимо і до ладу не знаємо, що саме, без розуміння. Так, мабуть, не знаю. Все переплуталося. Сподіваюся, ми справді їм допомагаємо. І собі також. Зважаючи на те, скільки часу ми проводимо з цим хлопцем, ми житимемо вічно. Мабуть. Деякий час вони сиділи мовчки. Нарешті Чарлі запитав. Джо, ти не знаєш, коли цей етап закінчиться? Я тут уже місяць. Раніше так довго не бувало. Мене діти не впізнають, коли додому повернусь. Розумію, відповів Джо. Сімейним, як тобі, доводиться нелегко. Мені все одно. І Елу, мабуть, теж. Про Джека не певен. Я його не дуже добре знаю. Він мало що каже про себе. Здається, у нього десь родина. Окрім цього, правда, я про нього також нічого не знаю. Слухай, Джо, а чи не випити нам трохи? У мене в сумці є пляшка. Можу сходити. Випити? Непогана ідея. Тут задзвонив телефон, і Чарлі, що попрямував до дверей, зупинився і обернувся. Можливо, це мене, сказав він. Я нещодавно дзвонив додому, але Мірти не було, і я передав через молодшого, щоб вона мені передзвонила, як повернеться. Про всяк випадок дав номери обох кімнат. Джо взяв слухавку, послухав, потім похитав головою. Це не Мірта. Розенмаєр.
Чарлі пішов до дверей. Чекай, Чарлі, зупинив його Джо, продовжуючи прислухатися до голосу в трубці. Розі, сказав він нарешті. Ти впевнений? Потім послухав ще й додав. Дякую, Розі, дякую. Але, зателефонувавши нам, ти дуже ризикував. Джо повісив слухавку і мовчки дивився на стіну. Що сталося, Джо? Навіщо дзвонив Розі? Він хотів попередити нас. Виникла помилка. Не знаю як і чому. Помилка та все. Що ми зробили неправильно? Не ми. Це у Вашингтоні. Ти маєш на увазі Ерні? Щось щодо цивільних прав? Ні, не в цьому річ. Чарлі, він не зцілює людей. Він їх убиває. Він розносчик інфекції. Але ж ми і так знали, що він розносчик. Інші люди передають хвороби, а він... Ерні теж розносчик захворювання. Вони щойно з'ясували якого. Але там, де він раніше ходив, ніхто не хворіє. І скрізь, де він з'являвся також. Адже його тому й виявили. Знали, що чимось це має пояснюватися, і шукали доти. Заткнися, Чарлі, дай мені договорити. Там, де він раніше жив, люди мруть як мухи. Все це почалося кілька днів тому, і вони продовжують вмирати. Цілком здорові люди. У них абсолютно все гаразд, але вони помирають. Весь округ. Господи, не може бути, Джо, мабуть, це якась помилка. Жодних помилок. Ті самі люди, яких він вилікував, зараз помирають. Але чому? Розі вважає, що це якийсь новий вірус. Він вбиває всі інші бактерії та віруси, від яких люди хворіють. А потім жодної конкуренції. Розумієш? Він усуває всіх суперників, і після цього людина належить йому повністю. Потім вірус починає розмножуватися, і до певного часу все йде добре, тому що він не шкодить здоров'ю. Але настає момент. Розі висловив лише гіпотезу. Зрозуміло, що це гіпотеза, але коли він каже, вона звучить дуже переконливо. Якщо це правда, сказав Чарлі, то подумай про всіх цих людей, про мільйони людей.
Про це я й думаю, сказав Джо. Розі страшенно ризикував, зателефонувавши нам. Якщо про це дізнаються, його живцем з'їдять. Дізнаються, дзвінок обов'язково засікуть. Можливо, і не засікуть. Розі дзвонив звідкись із Меріленда, з телефонної будки. Він наляканий, бо загруз у цій справі, як і ми, по самі вуха. Він провів з Ерні стільки ж часу і знає стільки ж, скільки й ми, а може й більше. Він вважає, що провівши з Ерні стільки часу, ми також стали переносчиками? Я гадаю, ні. Але ми всі забагато знаємо. Можемо розбалакати. А цього вони не допустять. Уявляєш, що буде, коли все відкриється? Джо, скільки ти казав, Ерні прожив там, перш ніж його знайшли? Менше за 5 років. Отже, стільки нам і лишилося. Ти, я і усі інші проживемо ще 4 роки, можливо, менше. Так. І якщо нас візьмуть, то ми проведемо ці роки в такому місці, де у нас просто не буде можливості розбалакати все, що ми знаємо. Не виключено, що вже зараз хтось іде за нами. Вони знають весь наш маршрут. Треба зматуватися, Джо. Я знаю одне місце на північ звідси. Мабуть, я візьму із собою сім'ю, і нас там ніхто не знайде. А якщо ти переносчик? Якщо так, то мої вже заразилися. А якщо ні, я хочу провести ці роки з сім'єю. А інші люди? Там, куди я зібрався, немає жодних людей. Ми там будемо одні. Тримай, сказав Джо і, вийнявши з кишені ключі від машини, шпурнув їх через кімнату. А як же ти, Джо? Я маю попередити інших. Чуєш, Чарлі? Так? Кинь машину десь до ранку. Тебе шукатимуть, а не знайшовши тут, вони встановлять спостереження за твоїм домом та за твоїми рідними. Будь обережний. Добре. А ти, Джо? Я про себе подбаю. Потрібно лише інших попередити. А Ерні? Ми не можемо йому дозволити. Про Ерні я теж подбаю. Кінець.